Петро Перший був антихристом. І так вважали не тільки українці, а самі московити. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, ці всі потішні реформи Петра Першого призвели до того, що певна частка людей московської держави, їхніх болот, визнала за Петром, що він і є прихід антихриста. Посудіть самі, традиційне суспільство болотяно-жабячих цієї держави говорило про те, що голити бороду – гріх. Петро Перший наказав голити бороду. Що одягати німецьке плаття, тобто, ну, світський, світський одяг європейський, це бісовський одяг. І зрозуміти, що тоді московити частка зрозуміли, що прийшов антихрист, так його називали. І наприкінці вісімнадцятого століття, в час реформ Петра, відбувається масові самогубства московитів, особливо через спалення, коли цілими деревнями вони самі себе спалювали, щоб очиститися від гріху приходу антихриста Петра Першого.